Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні до вашої уваги французький люкс. Що це саме? Давайте розбиратися разом. Поїхали! А тепер давайте більш конкретно розглянемо наш екземпляр. Це у нас Peugeot 308 16 року. Приїхав він до нас із Бельгії, двигун 1,6 дизель, пробіг 176 тисяч кілометрів. На автоматичній коробці передач в такому темно-сірому кольорі виглядає просто максимально преміально. У нас є парктроніки, парктроніки навіть є збоку, а це означає, що у нас є автопарковка та допомога при паркуванні. У нас максимальна оптика, яка тільки може бути. Full LED Technology, у нас лінзи, у нас є LED ближнє світло, LED дальнє світло. В общем, фари максимальні, ліпше не придумаєш. У нас оригінальні легкосплави Peugeot, резина 205 55 16. Тут ми можемо побачити, що у нас є безключовий доступ по автомобілю. Прикладаємо сюди пальчик, автомобіль замикається, зеркала в нас автоматично складуються. До речі, на зеркалах у нас є LED повторювачі поворотів. Коли ми хочемо відкрити наш автомобіль, ми бачимо, як воно гарно моргає. Давайте перейдемо до салону, до комплектації. Тут у нас на карті дверей відразу зустрічає преміум. Це у нас шкіра. У нас є повний електропакет, у нас електроскладання зеркал, повторюсь, електрорегулювання зеркал. Тут у нас два динаміка, м'якенький пластик, нічого не звенітиме. Дивіться на ці сидіння, друзі. Це просто розкіш. Такі бокові підтримки ярко виражені. По сидінням у нас є підкачка цих боковушок, можете підлаштувати під себе. У нас є масаж цієї зони і масаж зони спини. Тобто, приїхавши, верніше, вийшовши із роботи ввечері, ви можете сісти в свій преміальний французький автомобіль, обрати собі масажик і їхати додому, насолоджуватися дорогою, поки будете їхати. Розглянемо ось де цей блок. Тут у нас можна виключити систему стабілізації, тут можна ввімкнути або вимкнути екорежим, також тут можна ввімкнути допомогу при паркуванні. Ми бачимо, що у нас є круїз-контроль. Ось по надпису авто ми бачимо, що у нас є автосвітло, мультифункціональне кермо, звичайно ж, тут керування мультимедією, звуком з цієї сторони. Також ви можете керувати своїм телефоном і так далі. У нас є датчик світла ж, звичайно. Тут у нас важіль перемикання автоматичної коробки передач. Це у нас звичайний гідротрансформатор, японська надійність у французькому автомобілі. Все дуже добре. Тут звичайні органи керування, це у нас центральний замок, обігрів лобового скла. Якщо ви не хочете самі налаштовувати, щоб там скількись дуло, ви нажимаєте на цю кнопку і йде максимальний обдув лобового скла, а це означає, що воно розморажується швидше. Тут у нас обігрів заднього скла і можете включити, щоб воздух циркулював тільки в салоні. У нас є кнопка старт-стоп, електронний ручник. Тут у нас регулюється цей підлокітничок, тут в карманчику захований підстаканник. Давайте заведемо автомобіль, подивимося, що у нас на цьому екрані. Нагадаю, що у нас безключовий доступ, ключ лежить в кармані, нажимаємо на цю кнопку, все, автомобіль завівся. Зараз прогрузиться наш екранчик, і я вам більш детальніше покажу, що тут у нас є.
Ну, виглядає, друзі, коли так сидиш, прямо як в космольоті можна їхати. Виглядає дуже круто, повторюсь. Так, переходимо до нашого екранчика. Тут у нас є керування кліматичною установкою. Можна обрати більше-менше температури, можна обрати авторежим, можна обрати, куди саме буде направлений обдув. Тут можна обрати це меню, і ми будемо бачити, що у нас по автомобілю. Тобто витрата палива на 100 км, запас ходу і так далі. Тут можемо вибрати по круїз-контролю, скільки швидкість буде їхати. Тут у нас є датчики в шинах, у нас є сліпі зони в зеркалах. Також, звісно, у нас є навігація. Показує, куди вам їхати. Налаштування, звісно, можете під себе там нічний режим, теми різні обрати, щоб все було красиво. Підключаємо телефончик. Тут ми можемо або набрати номер телефону, або з телефонної книги вибрати контакт, якому ви хочете зателефонувати, і ну, все працює дуже круто. Тут у нас мультимедіа. Якщо у вас буде підключений телефон, ви можете обрати, щоб це було не FM радіо, а саме музика із вашого пристрою, друзі. Виглядає це ж, повторюся, максимально преміально, максимально молодіжно, я б сказав би, такий кокпіт. Ну, круто, друзі, круто. Рухаємось далі. Розмістившись на задньому ряді сидінь, ми бачимо, що місця у нас вистачає. Тут ще є така виямка під коліна. Якщо ви вища людина, вам тут буде теж зручно. Сидіти комфортно, спинка не сильно наклонута, тобто можна їхати в дальні поїздки і не переживати. Тут у нас також два динаміка є в картах, на тій карті видніше, два динаміка є, все як має бути. Тут ми можемо витягнути наш підлокітник, розміститися і спокійно пересуватися. Якщо ми хочемо почитати, вмикаємо собі підсвіточку, беремо нашу книжку, читаємо, насолоджуємося дорогою. Можна відкрити повністю цю шторочку панорамного даха і дивитися на зорі. Ставимо кавусю, дивимося на зорі і їдемо в дальню дорогу. А ми рухаємось далі. Друзі, про ємність багажнику, про літраж і так далі, сухі цифри, я думаю, вам будуть не цікаві, але повірте, багажник тут доволі місткий, сюди можна наложити дуже багато ваших речей, спокійно подорожувати. Хтось купує такі автомобілі, щоб їхати по Європі, хтось купує, щоб їздити тут по Україні. Сюди можна вмістити дуже багато сумок, дуже багато ваших речей, пару мішків картошки, мішок зерна, все ляже сюди спокійно. Давайте подивимося, що у нас під ковриком. Піднімаючи, тут, до речі, бачите, є додатковий коврик, хтось, людина попереживала, купила додатково собі коврик. Під ковриком нас зустрічають ось такі ніші. У нас є ось такий крючочок для зручності, щоб не тримати це все діло в руках. Повісили і спокійно собі тут працюємо. У нас є ось такий ось де Компресор. Тут є трубочка, ви його підключаєте, тут вже ось бачите, заряджений балон, ви його підключаєте до прикурювача. Якщо у вас пробилося колесо, задуваєте його піною і рухаєтеся до СТО, до шиномонтажа, до ближайшого, щоб вам нормально заклеїли колесо. Це зараз у свіжих автомобілях виробники роблять таке замість запасного колеса. Тут у нас є додаткові ніші, куди ви можете скласти там перчатки ваші або ще щось, що вам треба. Ось так у нас складаються задні сидіння. Ця шторочка, звісно ж, виймається повністю, і у вас майже рівний пол, можете перевозити. Ну, тут навіть холодильник влізе, без перебільшень. Холодильник, пральна машинка, їдете там ще кудись, можна загрузити його, запежувати повністю. Насчет цього не переживаємо. А ми рухаємось далі. А тепер давайте подивимося сервісну історію нашого автомобіля. Достанемо. Ось така у нас папочка Peugeot брендована. Тут у нас є декілька цікавих нам документів. А саме, ось книжка наша. Тут у нас зображено VIN-код нашого автомобіля, дата випуску, дата по гарантії, коли закінчується наша гарантія. Тут у нас є небагато записів, але вони є. Зараз. Тут у нас запис є один з 2021 року, пробіг 89 тисяч. Це у нас 10 місяць, 26 число. Більше записів у нас в цій книжці немає. Далі у нас є декілька записів в цій книжці. Тут перше ТО було на 4,5 тисяч. Так, далі у нас є один запис на початку 2021 року 63 тисячі. Так, і далі записи у нас закінчились. І останній документ, який у нас є, це TÜV. Ось де VIN-код нашого автомобіля. Він був пройдений, цей TÜV, 21.11.24 року. Пробіг складав 140 тисяч. Решту пробігу ви можете побачити, перейшовши за посиланням цього QR-коду, так як це Бельгія. І тут часто на цих автомобілях пробіг в електронній базі, в сервісних книжках мало записів. Таке часто ми зустрічаємо, тож не переживайте, купите автомобіль, перейдете за цим QR-кодом і побачите весь свій пробіг. А ми рухаємось далі. Ну що ж, шановне товариство, а тепер ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Для цього ми вмикаємо наш прибор і традиційно починаємо з капоту. 75, 86, 89, капот у нас в рідній фарбі, 90, 96, крило рідна фарба, дверка водійська рідна фарба, пройоми по водійській 62, 43, рідна фарба, пасажирська дверка по водійській стороні також рідна фарба, пройом 48, 73, 67, також рідна фарба, крило 98, 86 рідна фарба. Давайте відразу глянемо дах. 80 рідна фарба. Кришка багажника в нас пластикова. Проходь сюди. Заднє крило праве 86, 92 рідна фарба, 90 дверка задня права, 75 рідна фарба, 55, 65 рідна фарба. Так, тепер по правій стороні пасажирська дверка 96, 95 рідна фарба. Пройом пасажирський по правій стороні 58, 47, також рідна фарба. І залишилося у нас переднє праве крило 103, 89 і 2. Тож, друзі, ми бачимо, що весь Peugeot в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підкрасу. Скло в автомобіля вкруг все рідне, включаючи лобове. Тож, давайте підіб'ємо підсумки, що ми отримуємо за ці гроші. Ми отримуємо французький преміум Peugeot 308 на максимальній комплектації, яку тільки можна придумати. У нас 1,6 дизель, у нас 176 пробігу, свіжий рік 16-й, автомат, звичайний гідротрансформатор. Круто виглядає, максимальні фари, масажі, підігріви, панорами, мультимедіа, є все, що потрібно. Тож, друзі, купуйте машини, які вам по душі, їздіть, кайфуйте, слідкуйте за рівнем мастила. З вами був Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Завжди раді.